Розглянемо швидке розгортання і згортання поста радіомоніторингу з автоматичною пеленгаційною антеною ADD307 компанії Rohde Schwarz, яка працює в діапазоні від 20 МГц до 600 МГц. Все складено в таку валізу. У нас тут є антена, приймач і тринога, і кабель. Дістаємо приймач PR200, вмикаємо. Приймач грузиться. Дістаємо триногу, розкладаємо. Тринога із карбонового волокна. Це у нас вже загрузився приймач. Ставимо триногу в землю. Не закрутили. Закрутили. Фіксуємо, дістаємо антенну. До антени є такий адаптер на стандартній різьбі 3,8 дюйма. Теж з карбоном. Закриті конектори. Ставимо антенну в триногу. Затягуємо, розкладаємо. Так. Є. Беремо кабель, підключаємо кабель до Є, на антені є позначка, куди її виставляти, направляти на північ, але в антені є вбудований компас, тому виставляти північ можна не точно за нормальної роботи компаса. Ці дані про місце знаходження будуть використані приймачем при побудові азимутів. Підключаємо до приймача кабель. Один, другий. Маємо. Вмикаємо звук. Що у нас тут на Білгородщині? 103,6 МГц. О, є нормальне радіо, нормальний звук. Далі вмикаємо режим пеленгатора. І ось ми бачимо стабільний азимут Радіо Рокс. Так, якість у нас в налаштуваннях дивимося. DF Squelch у нас стоїть по 70%. Зараз у нас 97% якість пеленгації. Давайте переключимо на радіостанцію, яка в іншому місці знаходиться. Це буде частота 94,9 МГц. Ось ми бачимо азимут в інший бік, будь ласка. Є. Дивимося, як воно виглядає на карті. Це десь в інший бік від Білгорода. І перемикаємо знову на частоту 103,6 МГц. І у нас з цього боку азимут. Все. Зберігаємо сейв. Поточну позицію зберегли. І починаємо згортатись. Відключаємо приймач. Відключаємо антенну. Склали триногу. Тринога дуже легенька, можна носити в рюкзачку.
Пакуємо приймач, пакуємо кабель. І закриваємо валізу. Забираємо валізу і табурет.